Ну, дивіться, ну, наприклад, по товщині, ну, я поспішав, я не міг зразу все з вами проговорити.
Ви сказали добре. Ну так це, чекайте, чекайте, це чия проблема, що ви поспішали?
Ну, окей, я приїхав,
От скажіть, будь ласка.
я став біля вас, ви кажете там, ну, от ви мені заважаєте, там, я працюю, я поспішаю.
Ага. Ну коли ви мене почали, коли ви мені. А, ну це, чуєте, ну дивіться, я зрозумів, що ви шукаєте лоха.
Значить, дивіться. Потім дивіться, я ще хочу сказати, що от, ну, от людина, як професійно робить роботу, то, ну, якби вона внизу цих соплей не лишає.
Ага. Так.
От ви кажете, так, ну, соплі це тут, де був плінтус.
Які соплі, кажіть, будь ласка.
От ви кажете, ну там же ж плінтус був, так що ви не бачите, що там плінтус, що його можна забрати? А чого я маю після вас переробляти? От скажіть, навіть таку дрібницю, яка внизу.
А, і це була причина збити всі відкоси за те, що там трохи дірочка не.
Ні, це не ця причина була, не ця, не ця.
А в чия причина?
Це, ну, ви ж починаєте, дивіться, ви ж починаєте
То, що грошей захотілось, да? Захотілося, щоб безплатно хтось прийшов, зробив. Ця причина.
відмотувати все назад, там, з фотографії, там, то, що я це.
Ага.
Ну, да, ви мені скинули фотографію, ми з вами домовлялися.
Так. Так.